Вірш «Темне і чорне». Темне і чорне – різні дві речі. Хто їх придумав або розділив, завжди питання є це недоречне. Хто кому правду таку заселив? Різні планети, різні рахунки. Хоч у монети ціна є одна, та в житті не лише поцілунки, інколи в настрої замало вина. І не буває, що пісня виходить, щоби без фальші співала душа. Правда з брехнею дружба заводить, грішні з святими також грішать. Може, для того в монети два боки, роки непарні і дві полоси, і добрі люди, як дві сороки, порозлітались на два полюси, як дві планети з різних галактик. Хтось десь на небі, а хтось вже на дні, хто є філософ, а хто більше практик, щоби довести, що правда в вині, чорне і біле, небо і море, завжди з мовчання чути слова, ти моє щастя і моє горе. Більше не буде, вистачить два, щоби прожити і оцінити, як тобі краще, радість чи жаль. Треба одне в житті говорити: дякую Богу, що я не москаль. Це мій перший вірш, написаний на службі, самий перший. Решта я написав, можливо, з часом видам збірку, матеріал вже є готовий. Вибачайте, інколи не спиться, пишу. Так. Вірш називається «Якби не була ця весна». Якби не була ця весна, то я б і не дізнався, що ти у мене є одна. І знов я закохався, що ти мій любий, рідний син. Єдиний є для мене. І вистачає 5 хвилин. Я знаю, що я не один, якщо ви є у мене. Це ще не все. Якби не була ця весна, яку змінило літо, до мене б думка не прийшла, що можу так радіти. Якби не була ця війна, в якій зустрів це літо. Якби не став я знов солдат, якби цей час не стався, що ворог мій, колишній брат, ніколи б не дізнався. І що такий зробив він жест з цілунками Іуди, це навіть гірше, ніж той хрест, який колись та буде. А скоро вже буде зима. Це все незвично дуже, і друзів, тих, кого нема, до мене небайдужих, які стояли на ногах від щастя і волі п'яні, які вбивали у хатах чи просто на майдані, які назвали кращий цвіт, що Бог вінець збирає, які живуть за сотню літ і тихо помирають.
Таким не може бути вже ніколи переводу. Я вірю, Бог нас збереже від заходу до сходу і захистить від ворогів і край, і рідну мову. І ми забудемо про гнів і скажемо добре слово. І прийде не одна весна, і знов настане літо, і моя буйна сторона запахне буйно квітом. Не здує вітер буревій, не рознесе насіння, і на землі родючій цій буде міцне коріння, і буде знов і знов весна, і буйна, і красива, і ти не скажеш, що сумна, а скажеш, що щаслива. І будемо ми завжди-завжди щасливі, ніби діти, і не повернемось туди, в війни останнє літо. І хай буде межею мрій, життя пройду, як треба, а постріл цей, контрольний мій, буде салютом в небо.